Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в Інстаграм, в продажах через Інстаграм і в особистому бренді. І сьогодні дуже класна тема, просто моя улюблена – це хейт, як реагувати на хейт. А хоча взагалі ми поговоримо про те, чому хейт – це класно. Просто обожнюю цю тему. Я до цього дійшла протягом просто років ведення свого блогу. І раніше я супер боялась отримувати хейт, негатив. Я думала, блін, а що я буду робити, якщо мені напишуть? Я починала вести блог як фотограф, і я думала, що я буду робити, якщо мені напишуть, що у мене погані фотки, що я буду робити, якщо там у мене буде якийсь негатив. Далі, коли я вже вела Інстаграм як онлайн-школа, так як засновниця онлайн-школи по фотографії, я думала, блін, а якщо зараз скажуть, що я поганий викладач, і це все стається рано чи пізно, все одно так у нас є хейт, але тут потрібно розуміти, для чого він нам є, і в хейті є дуже багато класного і того, що ми можемо взяти для себе. Але основна думка цього відео, головна думка, це те, що незважаючи на те, хто б щось, що там не говорив, ви не зобов'язані подобатись всім. От вона ніби така проста і на поверхні, але просто задумайтесь, от вдумайтесь в цю фразу, так? Ви не зобов'язані подобатись всім. Чому ви взагалі вирішили, ну ми всі, так? Чому я вирішила, що я маю подобатись всім? Ні, це неможливо. І завжди будуть люди, яким ти подобаєшся, і так само, яким ти не подобаєшся. І головне в цьому залишатись собою, не дивлячись на те, хто б там що не говорив. Кому там щось не подобається, у них завжди є простий вибір відписатись, не дивитись. І так само у вас є вибір зробити так, щоб вони не дивились, просто заблокувати. Але про це поговоримо далі. Стосовно того, що ви не зобов'язані подобатись всім, ще просто є такий прикол, ви можете відкрити будь-яке популярне відео на YouTube, на TikTok, просто якесь нейтральне, якась природа, малюки, кошенятка. І все одно там, навіть під таким нейтральним, класним, позитивним відео, здавалося б, ну що там хейтити? І навіть там буде негатив. От повірте, деякі коментарі знайдуть до чого прискіпатись, та? Є таке слово. Я взагалі була в шоці, коли я побачила під відео з маленькою дитинкою коментарі по типу, чому він такий товстий, я вперше бачу таку негарну дитину. От <laughs> тут просто розумієте, що є в головах у людей, що їм навіть не подобаються там кошенята, діти і щось взагалі таке, що, здається, не може викликати негатив. Тому, що говорити тоді про нас? Ми звичайні люди, і, звичайно, що не можемо подобатись всім і не маємо.
І тут важливо бути собою. Так? На другий пункт – це те, що нам потрібно зрозуміти, що критика – це найкращий спосіб покращити те, що ти робиш. І насправді, якщо якийсь коментар, якийсь негатив реально нас тригерить, то значить в цьому є якась частина правди. Наприклад, недавно мені написали під відео, там відео було про розвиток Інстаграм, що постити в Інстаграм, Reels, просто короткий. І там просто почався портал в ад, відкрився в коментарях <laughs> з приводу того, що поганий звук. До речі, там мікрофон був цей самий, просто щось там пішло не так, я ввімкнула якийсь не той режим, і реально звук, ну, не ідеальний, але, ну, там все чути, просто він не такий ідеальний, як хотілося б цим <laughs> коментаторам. Але це дало мені змогу розібратися взагалі, що в цьому мікрофоні, виявляється, є там режим з шумоподавленням, а є без шумоподавлення. І от я вімкнула той режим, який без шумоподавлення, тому там трохи є зайві шуми на тому відео. Якби мені не написали цей хейт, я б не дізналась цього, так, я б не звернула на це увагу і не покращила б це. Тому критика, негатив – це завжди можливість стати краще, і потрібно це використовувати. А потім, наприклад, коли я вела свій інстаграм саме як засновниця фотошколи, то мені там писали, що типу, а де тоді ваші роботи, як ви можете навчатись, якщо ваших робіт немає. Я така, окей. І правда, давно не викладала свої роботи. Супер, викладаю. Тобто, якщо вас щось реально чіпляє, от знаєте, кажуть, що чіпляє те, що з вас стирчить. Тобто, якби воно реально вам в душі було рівно, воно б отак от пройшло і вас ніяк не зачепило. Ну, якщо там, знаєте, там, якщо написати «ти товста» і дівчинку якусь це реально зачепить, а якийсь буде просто по барабану, тому що вона знає, блін, ну, я точно не товста. <laughs> Типу, я там впевнена в тому, що я не товста, ну, типу, що за бред ти пишеш? Тому тут важливо також розуміти, так, якщо вас це чіпляє, тригерить, значить щось в цьому таки є для вас, що ви можете взяти і покращити. Ну, те ж саме, коли мені там писали, немає роботи учнів, де результати учнів, ви таке обіцяєте, а результатів немає. Я така, ага, окей, викладаємо результати учнів. Тобто це супер, так? Якщо реально хейт, коментар вас смішить і ніяк вас не чіпляє, це означає те, що в ньому немає конструктиву, типу, ну, це просто якась фантазія автора, а таке теж може бути. А далі потрібно розуміти, що хейт – це податок на успіх. І якщо у вас вже є хейтери, такі негативні коментатори, значить ви йдете правильною дорогою, значить, ви йдете до свого успіху, тому що у всіх успішних людей, у всіх відомих, популярних людей є негатив. Ну, це 100% так. І немає хейту тільки у тих, хто сидить, не висовується. От якщо ви тихенько сядете і не будете нікому розказувати про свою діяльність, про свої плани, про, ну, взагалі ніяк не будете проявлятись, у вас, скоріш за все, не буде хейту. І то, так, якась там сусідка, там хтось із родичів все одно щось скаже, а більше того, ви самі можете стати для себе найгіршим хейтером. В такому випадку, коли ви не будете проявляти свою енергію, свою силу, ви будете хейтити себе за те, що ви робите недостатньо. Тому хай це будуть краще хейтери зі сторони, на яких вам просто рівно, ніж ви самі будете себе ненавидіти. А ще така важлива думка, що хейтери прийшли для того, щоб взяти вашу енергію. Ну, реально, це такі вампіри, які хочуть взяти у вас енергію. Це люди, які за рахунок цього отримують якийсь адреналін і дофамін, типу класні емоції. І ми можемо дати їм ці емоції, але дати їм за рахунок своєї енергії – це поганий варіант. А ми можемо зробити так, ну, щоб використати ці коментарі на свою користь. І далі я розкажу, як. Це все залежить від того, як ви будете реагувати на цей хейт. Насправді, найважливіше, так, як я вже сказала, не зливати тут свою енергію. Тобто розуміти, що я можу корисного з цього взяти. І дати неочікувану реакцію. Тобто хейтер чекає, що ви вступите в конфлікт. Ну, хейтер – це така людина, як вона хоче цього конфлікту, вона пише вам якийсь яд, щоб ви на це відповіли. І неочікувана реакція тут буде якось її подякувати за це, подякувати за коментар, запитати в неї поради, зробити їй комплімент. Вона там пише тобі, ти жирна, ти пишеш <laughs> дякую за коментар, а в тебе дуже гарна фігура. Ну просто уявіть собі, наскільки це вибиває взагалі, це неочікувана реакція. І можна намагатись також вивести далі на діалог. Чому? Тому що такі відео, під якими у вас далі піде ланцюжок коментарів, оця переписка хейтерська, вони будуть набирати дуже багато переглядів. Тобто це великий плюс для вас. Плюс люди будуть заходити, там все одно є люди, яким ви подобаєтесь, які будуть вас захищати. І вони там можуть вступати в перепалки з цими хейтерами, і там знову ж таки йде вже ланцюжки коментарів, починають набиратись, і це вам тільки на руку. Ого, я зараз глянула, вже майже <laughs> 10 хвилин розмовляю, нічого собі. Я думала, це відео буде дуже коротеньке.
Також можна запитати пораду, зробити комплімент. Ну, тобто дайте якусь неочікувану реакцію. Якщо ви ще відчуваєте, що переписка з цим хейтером буде для вас занадто енергетично така справа, ну, ви зіллєте туди енергію, то можна просто також видалити, заблокувати. Чому ні? Ваш блог, ваші правила, вони прийшли до вас в гості, вам додому і якби не мають права тут залишати своє сміття. Якщо ви хочете, ви можете просто видалити. Це ваша територія. А далі така думка, що за одні й ті самі речі нас можуть як обожнювати, так і ненавидіти. Причому це просто будуть різні люди. Хтось буде нас обожнювати, хтось буде нас ненавидіти. На простому прикладі там школи згадайте, як коли ви там класно вивчили урок, там вивчили ту теорему, вийшли до дошки, захистили її, там розказали домашку, вчителька вас обожнює, ставить вам класну оцінку, все, так ви в топі у неї. А там якісь однокласники кажуть: блін, ти вискочка, ненавиджу тебе, нафіга ти це зробила, там, ми тепер на твоєму фоні виглядаємо не дуже, так? Тобто за одну й ту саму дію хтось буде вас любити, хтось буде вас ненавидіти. Так воно і є. Коли я готувала це відео, чоловік мені каже, ну, по суті, все наше життя – це хейтери. <laughs> Ну, тобто, протягом всього життя у нас є люди, які є нашими хейтерами. Тому цього абсолютно не треба боятись, так буде завжди. Потрібно просто працювати над собою, над своєю реакцією. Тобто, що ми не можемо змінити? Ми не можемо змінити реакції інших людей, а свої реакції ми можемо змінити на це, тому над цим треба працювати. І тут головний висновок – просто робити те, що тобі приносить задоволення, і бути собою, кайфувати від того, що ти робиш, тому що в будь-якому разі будуть завжди люди, яким це зайде і яким це не зайде. А також, що ще робити з хейтерами, можна прямо розкрутити сторітелінг, розказати на прикладі цього негативного коментаря, розказати якусь ситуацію. Тільки це має бути не просто перепалка з хейтером, винесена в сторіс, а саме донести свою думку. Наприклад, в минулому році в мене була така ситуація, коли про мене прям не просто написали комент, а там прям репостнули мій рілс і написали, що вона, я не знаю, чи можна такі слова казати на Ютубі, але що вона обманює, <laughs> тільки негарним словом, і що це все неправда, типу фотограф не може стільки заробляти. І, окей, я беру, скріню цей репост і роблю просто на цілий день сторітелінг з прикладами того, де мої учні реально заробляють і більше, і просто вони заробляють стільки за день, скільки вона каже, там це неможливо, це нереально. І це ще більше підвищує рівень довіри до мене. Але я це веду все на позитиві, тобто я ще там Пишу, що насправді у авторки, а вона теж фотограф, я пишу, що у неї класні роботи. Як ви думаєте, чому вона так вважає, чому вона не може продавати свої послуги за такі гроші, а просто ну, не вірить в це, так? Ну і ми там починаємо розбирати цю ситуацію, але по-доброму, типу без не негативом на негатив відповідаю, а просто я реально обґрунтовую, чому це можливо. От, це класний, класний спосіб. І різниця хейту і негативних відгуків. В чому взагалі різниця? Хейт – це просто не заснована ні на чому отаке просто повідомлення, ну, просто яке не має ніякого обґрунтування. А негатив – це вже ну, негативні коментарі, критика – це те, що має вже щось під собою, якусь, ну, наприклад, там, що поганий звук на відео, ну, об'єктивно так, він міг би бути краще. І якщо це, наприклад, негативний відгук на ваш продукт або на вашу послугу, тобто це вже людина вам заплатила і щось в чомусь вона не задоволена, то тут ми маємо просто без емоцій спокійно вияснити, чому трапилась така ситуація, що не так, як ми можемо це покращити в подальшому, так, і як ми можемо це покращити саме для цієї людини. Тобто, можливо, якусь плюшку дати, там, не знаю, якийсь бонус, і подякувати її за чесний зворотній зв'язок, тому що насправді отака негативний зворотній зв'язок – це те, що може максимально покращити наш продукт. Тому що люди, які просто, ну, наші там фанати, кажуть, все круто, дякую, це було просто неймовірно чудово, ну, вони супер, вони сонечки, так, але вони, ну, з таким зворотнім зв'язком ми ніяк не будемо покращувати продукт. Це ж супер, типу, окей, так? А саме негатив дуже сильно стимулює нас розвиватись і покращувати себе, продукт, те, що ми робимо, послугу, так? Отже, підсумовуємо, чому хейт – це супер. По-перше, хейтери – це наша краща безкоштовна реклама і метод просування. Тому що коментарі з хейтерським, відео з хейтерськими коментарями набирають дуже багато переглядів одразу. У мене просто там за день 40 тисяч переглядів отак. По-друге, це можливість покращити те, що ти робиш. Це маяк, який показує, що ти на правильному шляху. Це класний тренінг особистісного росту, тому що ти пропрацьовуєш усю свою реакцію на хейт. Ти з кожним таким коментом стаєш сильніше реально для себе.
І насправді страшно тільки перший, другий раз отримувати цей негатив. Потім це навіть весело, ну це прикольно, ти починаєш веселитись за рахунок хейтерських коментів. І наостанок хочу додати, що одна з моїх наставниць недавно сказала мені, що ти маєш щиро полюбити хейтерів. І я сказала, як я можу полюбити хейтерів? Ну, типу, вони ж мені пишуть всяке гівно, просто відверте. Вона сказала, ти маєш це зробити реально щиро, просто дякувати їм за коменти, за активність, за те, що вони взагалі звернули на тебе свою увагу, тому що там і є твоя найбільша сила, там є твої мільйони. Тому, друзі, я буду дуже рада, якщо це відео допоможе вам легше переживати хейт, не боятись його, тому що в будь-якому разі, коли ви будете розвивати свій блог, проявлятись, він буде, цей хейт буде, але в ньому немає нічого страшного, а часто є навіть багато прикольних речей, які можна взяти для себе, свого розвитку і навіть свого гарного настрою. Я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк цьому коменту, цьому відео, напишете якийсь коментар, що допомагає вам боротись із хейтом. Підпишетесь на мій канал, поставите дзвіночок, тому що я активно розвиваю свій YouTube, буду викладати щотижня по 2 відео. В мене є ціль прийти до монетизації блогу до кінця цього року. Тому буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. До зустрічі в нових відео. З вами була Марія Черенова.